Пані та панове, запрошуємо вас на матч 30-го туру, заключного туру VBET до футбольних справ. Ігор Пасхал готовий давати стартовий свисток. Ось він, стартовий свисток. Власне, наш матч починається із затримкою 20-хвилинною, тому що була в Полтавській області, була, згадуємо, це нічия із Олександрією. Після цього теж все-таки не три, а теж 4 матчі поспіль виграли. Хороша передача на Бондаренка проходить. Бондаренко завдає удару, вище м'яч летить. Пробивав, так що залишаються всі при своїх позиціях. Зараз простріл, і що тут? Пенальті! Пенальті призначає Ігор Пасхал. Кане прострілює, влучає в руку Фарині. От Фарина зараз показує, що а куди я цю руку діну? Заробив він пенальті? Заробив. Все ж таки це 11-метровий. Ну, ви знаєте, я не арбітр. Газон. Пенальті все ж таки призначає суддя Талян Сефері проти Андрія П'ятова. Сефері, Сефері, Сефері. Його удар 1-0. Полтава попереду. Ворскла виходить уперед, а Таолян Сефері забиває свій 13-й гол у цьому чемпіонаті. Свій пенальті арбітр не скасував, пішов, подивився повтор і п'ятій сходинці, тому що Олександрія грає в нічию, Кривбас теж грає в нічию. Ну, якщо Ворскла виграє, то вона на Кривбас не дивиться, вона дивиться тільки на Олександрію, яка, гадаю, нас насамперед цікавить Олександрія, вже не так Кривбас, як Олександрія. Бондаренко. Бондаренко віддає передачу. Криськів на ударній позиції. Криськів б'є. Келсі з офсайду забиває Кен Келсі. З офсайду. З офсайду. Цей м'яч не буде зараховано. Криськів, його партнери, його асистенти. Віктор Копієвський і Дмитро Запороженко. Офсайд. Офсайд, цей м'яч. Паралельні матчі. Давайте трохи поговоримо. Там приблизно 20 хвилин у всіх поєдинках лишається до завершення. Тут у Ворскли атака вимальовується. Скляр віддає пас на Павлюка. Євген Павлюк віддає в центр. Ні, це удар по воротах і пропускає П'ятов. У ближній кут пропускає Андрій П'ятов. Євген Павлюк наважується на удар із такого кута, із такої позиції. Андрій П'ятов може на перемогу. Я вам скажу, хоча це Шахтар. Шахтар ж майже в усіх поєдинках нинішнього сезону забивав. У Шахтаря прекрасна серія. Гольова, дивимося ще раз. Павлюк, ох, як прошив П'ятова. Андрій П'ятов сьогодні другий поєдинок проводить в українській прем'єр-лізі нинішнього сезону. І П'ятов тут, безумовно, помиляється. Коли от такі голи залітають, це помилка голкіпера. При всій повазі до Андрія П'ятова. Степанюк подаватиме чи Бацула?
Бацула. Бацула віддає ось сюди на Пердуту. Той подає, і удар по воротах від Євгена Павлюка. І цей удар відбиває Олексій Шевченко. Не буде тут ніякої церемонії вручення золотих нагород на тижні. В будинку футболу отримала свої золоті медалі. Рукою, рукою, рукою підіграв собі Ігор Пердута. Пердута позбавлення суперника можливості забити м'яч ціною порушення правил. Свідомого порушення правил. Так, і це не жовта картка буде, це буде червона Ігорю Пердуті. Ось така у нас інтрига, бачите, виникає наприкінці. Грати ще 17 хвилин, але Ворскла для контратаки була у господарів. Іде подача від Топалова. Джурасек, не проходить його пас. Так, заключні вирішальні хвилини цього сезону для Ворскли. Удар по воротах і забиває Бондаренко! 80-та хвилина! 2-1 стає рахунок. Артем Бондаренко, свій 9-й гол. В цьому чемпіонаті у попередньому турі ворота Дніпра 1 забив. І тут подивіться, який гол красивий. Бондаренко в третьому матчі поспіль забиває. Він Зорі забивав, забивав Дніпро 1, забиває сьогодні Ворсклі. Із лінії штрафного майданчика знову ж таки дальній удар. Ну, приблизно з тієї ж зони, що й Дніпро 1. Приблизно напружені хвилини для всіх. Ну, Шахтар вже чемпіон. Турнірної мотивації немає, але хочуть зрівняти рахунок. Не хочуть програвати. Удар Келсі! Сейв Ісенка! Павло Ісенко вийде, так? Кидання за бокової лінії. М'яч зависає в повітрі і свистить Ігор Пасхал. Ворскла сьогодні переграє Шахтар. Переграє з рахунком 2-1. Дуже вистражено.